Ось ця чудова троянда Гі Савой. Селекція Дельбар. Ось такі смугастики. Шляхетний смугастик. Я завжди кажу, що це нащадок троянд гальських. Вони мали також смугасту природу, пелюсток. Це не щось таке, що вигадали ось-ось наші селекціонери. Бо навіть в природі троянд дикорослих оця смугастість, вона є в гальських трояндах. Так що, якщо хтось е, вважає, що це якийсь бздик селекціонерів, ось такі е, випускати, виводити троянди смугасті, ніт, ніт, ніт. В природі троянд це і є гальська троянда, дикоросла, від якої пішли, пішли сучасні троянди. Вона також мала смужечки. І Дельбар, саме Дельбар, вони багато мають сортів, які вони повиводили, смугастих ось таких дивовижних кольорів. Троянда має насправді дивовижний колір, дивовижний, дуже шляхетний. І кущик величенький, це великий шраб. І ще буде квітування, ще повна бутонів. Гі Савой. Цілий букет, цілий букет від Гі Савой. Ну, він цвіте букетами. Він нібито і не горить, але якщо спека, квіти в нього також довго не тримаються, але ця троянда цвіте вже дуже довго, дуже довго. Вся повністю кущем цвіте вона дуже довго, дуже.